Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми продовжуємо дослідження Об'явлення, тепер трішки історії. Книга Об'явлення, вона не лише є останньою в списку книг в Біблії, вона також була записана останньою, приблизно десь 80-96 рік за царювання Доміціана, хоча дехто відправляє її на ранній період, 54-й рік до правління Нерона. Але факти, які описані в книзі Об'явлення, свідчать про пізню дату, і такий історик або отець церкви, як Іриней, він також висловлювався за більш пізню дату. В будь-якому випадку книга Об'явлення була написана в кінці першого століття, що є останньою книгою, яка була написана, і тому вона якби і знаходиться останньою в каноні, в списку книг Біблії. В той же самий час вона довгий час була спірною книгою. Багато хто не приймав її як книгу апостольського походження в силу того, що вона дуже багато має образів таких пророчих символів, які були незрозумілі на той час, вони багато в чому і незрозумілі і сьогодні. Саме по тій причині ми і будемо детально розглядати і розбирати книгу Об'явлення. Римський пресвітер Кай також не визнавав Откровення, Діонісій не визнавав і сам описував, що він її не розуміє, що відбувається сьогодні. Також таємничість цієї книги і незрозумілі деталі багатьом отцям, святим отцям до IV століття не давала прийняти її в книгу священних книг. Вона є спірною, і історія говорить, що лише один голос, коли вводили канон Нового Заповіту, лише один голос переважив на користь того, щоб книга Об'явлення війшла в канон. Саме завдяки цьому ми маємо її в книзі Біблії, і це важливо. Для того, щоб розуміти і досліджувати книгу Об'явлення, важливо знати не тільки книгу Об'явлення, а важливо знати всю Біблію, а особливо книгу Левіт, Даніїла, Ісаї, Єзекіля, Єремії, Захарії. Ці книги являються основними в розумінні книги Об'явлення. Це свого роду як японський винахід, матрьошка. Вони знаходяться одна в одному. Книга Об'явлення Вона має 404 вірші. В різних перекладах, в деяких є 403, але в будь-якому випадку. А має 278 алюзій або образів на старий заповіт. Це свого роду така мозаїка. Кожен вірш або якась частина вірша, вона направляє нас до старого заповіту, в дечому до Євангелія, до образів. І коли ми будемо вивчати, ми побачимо, наскільки вона сильно пов'язана із попередніми книгами. І це є важливо. І вся історія або весь опис книги Об'явлення, все свідчить про те, що вона сильно пов'язана з Старим Заповітом. І книга Об'явлення війшла в канон, і автор пише: «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть, що то покладе на нього Бог кари, що написані в книзі цій. А коли хто відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі цій». Дехто каже, що ці слова, які записані в Об'явлення 22 розділі 18-19 вірш, вони відносяться лише до книги Об'явлення. Але я би сказав, що книга Об'явлення – це не просто окрема частина, це один із розділів всієї Біблії, і ці слова актуальні і відносяться фактично до всієї Біблії, і вони роблять наголос на тому, що Біблія є цілісною і важливою для нашого розуміння сприйняття. Повторення закону, 4 розділ і 2 вірш. Не додавайте до того, що я наказую вам, і не зменшуйте з того, щоб виконувати заповіді Господа Бога вашого, що наказав вам. Повторення 13 розділ і 1 вірш. Кожне слово, що я наказую його вам, будете додержувати, виконувати, не додаси до нього і не відіймеш від нього. І Притчі 30 розділ, 6 вірш. До слів його не додавай, щоб тебе не скарав він, і неправдомовцем не став ти. Як ми бачимо, фактично у всіх книгах, або більшість книг, говориться про те, що не потрібно і не можна додавати. Хоча ми можемо роздумувати над цими книгами, але додавати щось або щось упускати ми не маємо права. Тому нехай буде це зрозуміло для нас, що Писання, воно є єдине, і книга Об'явлення якби являється одним із розділів книги Біблії. Амінь.